Дякуємо вам, дівчатка, за такий проєкт, за те, що нас повернули трішечки в ті часи, і ми згадали, що відбувається з нами, містянами і з нашим містом Херсоном у 22-23 році. Насправді, навчальний рік 22-23 непростий. Окупація, війна, наше масове переселення до будь-яких точок України і навіть будь-яких точок світу, дистанційне навчання, масові обстріли та відсутність електроенергії. Але все це не зламало нас, освітян та наших учнів, не зламало освіту Херсона. Ми достойно організували навчальний процес. Більшість наших освітян не підкорилися зраді і чекали звільнення міста. Учні та вчителі постійно організовують виховні заходи, благодійні заходи та стимулюють донатити на ЗСУ. Громадські діячі, спортсмени та політики пишуть мотивовані, підтримуючі пости в соціальних мережах, виступають на телебаченні. Сучасні співаки виконують пісні про Херсон, знімають відео, відвідують наше місто. Але й нашим дітям довелося раніше побачити та подорослішати весь і відчути весь гнів війни. Своїми відчуттями та деякою діяльністю хочуть поділитися здобувачі освіти Херсонського ліцею журналістики, економіки та права та їхня учителька історії Анастасія Парейко.
Доброго дня, шановні присутні. Так, секундочку.
Доброго дня.
Говорять, що вивчати, досліджувати епохальні періоди в історії дуже цікаво, але жити в такі періоди надзвичайно нелегко.
Вітаю.
Так сталося, що на наше покоління випала доля пройти ці випробовування. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну, наш рідний Херсон, зокрема, український народ став як єдине ціле. Наша ідентичність, хто ми, розставила пріоритети. Кожен взявся за свій фронт – військовий, волонтерський, медичний, освітній. Почуття гордості за свій народ переповнює. Ми сильні, згуртовані, не скорилися, йдемо власним шляхом, виборюємо перемогу. Наші діти Херсону, молодь, подорослішали на роки. І сьогодні учні ліцею журналістики, а також випускниця передала вітання. Вони поділяться своїм досвідом, своїм шляхом, яким їм довелося пройти за цей нелегкий для всіх рік. І так, запрошую, наша учениця передала Котельнікова Дар'я. Вона дійсно журналістка, посада її називається діджитал-редакторка видавництва «Грава Медіа». Закінчила наш ліцей 2019 року, і особливість роботи Дар'ї те, що вона писала сюжети на звільненій Херсонщині. Як бачимо, така тендітна дівчина, але смілива дуже. Вона побувала і в гарячих точках, і записала до нас відеозвернення. Зараз, одну секундочку.
Зараз, пані Анастасія, поки ви вмикаєте. На жаль, Дар'я повинна була бути присутньою, і, на жаль, коли вже розпочалась навіть наша конференція, вона повідомила, що так сталося, але не змогла все ж таки доєднатися. Але вона передає нашим учням і вчителям ось таке своє звернення.
Хочу пояснити, причина важлива. Дар'я нещодавно повернулася в Херсон, і вона популяризує наш Херсон як журналіст в світі. Вона світових журналістів знайомить з нашим містом.
Привіт, мене звати Дар'я Котельнікова, я випускниця ліцею журналістики у 2019 році. Сьогодні я діджитал-редакторка Гвара Медіа. На жаль, я не зможу приєднатися до вас вживу на захід, тому що до мене приїхали іноземні журналісти, і я мушу бігти до них, допомагати їм робити матеріали. Моя не основна така діяльність зараз – це допомагати якраз іноземним журналістам. Я або пишу матеріали для них, або допомагаю точками, контактами. Ось сьогодні, наприклад, я буду розказувати цим людям про Херсон, показувати їм Херсон, так, перекладати мову місцевих жителів і так далі. Тобто робити все, щоб допомогти їм зробити їх матеріал і щоб він вийшов кращим. Також протягом цього часу я займалася боротьбою з пропагандою, з фейками Російської Федерації, співпрацювала з чат-ботом «Перевірка», який якраз заснувала компанія, у якій я працюю.
Да.
Що ще хочеться додати? Хочеться додати, що Херсон дуже незламний. Я повернулася в місто, і воно залишається таким же рідним, трохи побитим, трошки десь не таким, як раніше, але все ж таки незламним. Я бачу цих людей на вулицях, я бачу, як місто далі намагається жити попри все, і від цього неймовірно тепло стає, неймовірно круто. Я не знаю, як ще описати ці почуття. Тому тримайтеся і, сподіваюся, перемога буде скоро.
А ми продовжуємо. До вашої уваги презентація проєкту учнів ліцею журналістики «Я Херсон. Літопис, лютий 22, лютий 23 років».
Проєкт включає в себе спогади учнів про пережитий рік. Коли читаєш їх рукописи, здається, це думки дорослих вже людей. Але ж ні, це все ще наші діти, яким по 11-17 років. У них вражає все – сміливість, мужність, бо серед учнів, які завітали на захід, є учасники навіть мітингів опору періоду березня 22 року. Вражає їх патріотизм, сила духу, бо в нелегкий час вони віднаходили в собі сили навчатися, займатися творчістю, допомагати дорослим. Ми вже трішечки почали візуалізувати, що ми в майбутньому надрукуємо все ж таки наш проєкт. У спогадах діти діляться, чому не виїжджали з Херсону з батьками, а хто виїхав на підконтрольну територію, чому не виїжджали за кордон, їхні відповіді вражають. Тому що вдома в Україні їхні родини вирішили, що відчувають себе в більшій безпеці, ніж на чужині. Вони раділи, що на вулицях чули рідну мову. Розповідають в деталях про виїзд через блокпости окупантів, як біля них стріляли з автоматів у повітря, зізнаються, що навіть надсилали інформацію про ворогів у чат-бот «Є ворог». Кажуть, як бачили у місті окупантів, які мародерять, несуть награбоване у вантажівки. Висловлюють думку, що тепер пізнали, що таке абсолютне зло. Незважаючи на пережиту трагедію, знайшли сили жити, творити, навчатися, товаришувати. І сьогодні дамо їм слово поділитися своїм досвідом, яким був їх рік, лютий 22, лютий 23 років. До слова запрошується Гривнак Аміна, учениця 11 класу ліцею журналістики, яка свято вірила, що Херсон звільнять рано чи пізно, що про нього не забули. Аміна, тобі слово. Так, можливо, доєднається до нас. А ми надаємо слово Михайлович Валерії.
Я тут. Можна?
Аміна, можна?
Добрий день. Хочу розповісти свою розповідь про життя в окупації. Цей ранок назавжди залишив слід у моєму житті. З того моменту життя кардинально змінилося. Навчання було призупинено на деякий час, але згодом ми знову повернулися до дистанційної форми. В місті була сильна паніка та обстріли зі сторони військ РФ. А вони довго не припинялися, було дуже страшно. Нам з сім'єю доводилося годинами сидіти в підвалі та чекати, коли все припиниться. У мене була надія та віра, що цей терор скоро закінчиться і ми всі знову повернемося до нормального життя.
Але, на жаль, цього не сталося. Росіянам все ж таки вдалося зайти в місто. Почався тяжкий час. Незважаючи на окупацію та небезпеку в місті, ми з сім'єю вирішили, що нікуди не будемо виїжджати. Були дні без світла, тепла, води. Але майже вся моя родина згрупувалася, і це давало стимул не здаватися. Нам пощастило, що до нас за весь час жодного разу не приходили росіяни. Це був мій найбільший страх, тому що до цього я чула багато історій, як вони безжалісно катували
Аміна знаходиться в Херсоні, можливо, зв'язком щось.
багато щасливих людей, які так довго цього чекали. Вийшли тисячі людей, всі раділи та святкували цю легендарну подію. Також мені випала нагода зустріти свого кумира, який брав участь у визволенні Херсонщини. Бачила багато медійних особистостей, які в даний час захищають свій дім. З приходом ЗСУ місто стало помаленьку процвітати. Поступово в Херсон повертається цивільне життя, працює Укрзалізниця, поступають гуманітарні вантажі, але ще дуже небезпечно. Це прифронтова зона, ідуть обстріли. Я сподіваюся, що найближчим часом вся Херсонська область, а згодом і вся Україна буде звільнена від окупантів, і ми нарешті повернемося до нашого звичайного та щасливого життя. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Аміна, що ти з нами поділилася. А до слова запрошується Михайлович Валерія, учениця 11 класу ліцею журналістики. Валерія була учасницею мітингу опору херсонців у березні 22 року. Валерія, тобі слово.
Доброго дня. Хочу трохи розповісти про те, як пройшов мій рік. Почну з часів окупованого Херсону. Відбулося дуже багато змін, і найстрашніше – це початок війни, коли ми не розуміли, що відбувається. Буде правильніше сказати, що це було саме виживання, не життя. Але, незважаючи на все це, ми повинні були продовжувати працювати, жити і навчатися. І я розуміла, що якщо я буду сильно зосереджуватися на поганому, то вчиню гірше тільки собі. 11 листопада Херсон було звільнено. Всі раділи, це була дуже приємна новина. Під кінець листопаду, звісно, почалися сильні обстріли міста, ситуація погіршувалася, ракети все частіше літали над нами і прилітали в житлові будинки. Люди почали покидати своє рідне місто, в тому числі ми. Я дуже зараз хвилююся за Херсон. Після того, як ми переїхали до іншого міста, я знову почала нормально вчитися, але все ж таки важко забути моменти, коли на твоїх очах страждають люди. Незважаючи на цю ситуацію, я дуже турбуюся за своє майбутнє, хочу вступити до хорошого університету, хочу працювати там, де мріяла все своє життя. Я підтримую свою країну чим можу і впевнена у нашій перемозі.
Я дуже люблю свою батьківщину, країну, в якій я народилася, і місто, в якому я виросла. Перші місяці війни з навчанням було дуже складно. Звісно, хотілося б навчатися у школі разом з усіма, але, на жаль, такої можливості немає. З переїздом я намагалася зібратися з думками, виконувати домашні завдання. Я продовжую допомагати ліцею і залишаюся у самоврядуванні. Заняття улюбленими справами допомагають мене тримати себе у тонусі. А щодо визволення Херсону, то звільнення міста відбулося на моїх очах. І можу сказати, що це було дуже вражаюче, неочікувано. Звісно, ми вірили, що про Херсон не забудуть, ми знали, що його звільнять, але не знали, коли це станеться. І ось ранок звичайного дня звільнення міста Херсон. Колись наша родина вирішила показати окупантам, що тут не місце, і, продемонструвавши свою громадянську позицію, я приймала участь у мітингу, ми проганяли окупантів з нашої землі, кричали, проганяли. Після звільнення міста багато херсонців приносили нашим військовим поїсти, попити, допомагали чим могли, деякі навіть квартири дарували. Ми віримо у силу, мужність і незламність наших героїв. Слава Україні! Дякую.
Героям слава. Дякую, Валерія. Слово надається нашій найменшій учасниці сьогоднішнього заходу, творчій, сміливій учениці 7 класу Савелєвій Владі. Дитина, яка нас вразила всіх, що в окупації вона написала свою першу книгу. Влада, тобі слово.
Мене звуть Савельєва Влада, мені 12 років, навчаюся в 7 класі в ліцеї журналістики. Хочу розповісти вам, як я провела окупацію в місті Херсон і що мене надихнуло на написання книги. Перші дні окупації було дуже страшно. Ми сиділи вдома цілими днями і не виходили на вулицю без причини. І раптом в Херсоні вимкнуло світло. Щоб не зійти з розуму через нудьгу, я почала читати всілякі книжки. Дуже багато начиталась біографій відомих письменників.
Для того, щоб перейменувати
Одні казали, що були дуже захоплені книгами і почали писати власні. Інші ж кажуть, що пишуть книги для своєї сім'ї і захотіли поділитися з іншими. Ось і мені на думку спало написати щось своє. Спочатку я писала в своєму блокноті, декілька разів перечитувала, виправляла помилки.
Адресою та паролем.
Та все ж в мене вийшло написати свою першу казку. Нарешті з'явилося світло.
Стрічка буде
Я одразу ж сіла писати казку на комп'ютері і потім вже друкувати.
Влада, мікрофон.
Написала, що вимкнула мені мікрофон.
Вибачте, я не хотіла, хотіла іншому.
Владуся, продовжуй.
Продовжуй.
Звісно, все одразу не вийшло, то помилку знайшла, то принтер заживав папір і таке інше. Через пару днів я все ж таки надрукувала свою казку. І тут я вирішила не зупинятися на цьому і сіла писати книгу в жанрі детектив. Для початку я почала читати Шерлока Холмса, щоб зрозуміти, як виглядає цей жанр. Наразі моя книга ще не готова, бо дуже тяжко знайти ту думку, щоб для написання. Сподіваюсь, дуже скоро знайду ту саму думку і напишу свою книгу. Дякую за увагу.
Дякую, Влада. Ми тобі бажаємо тільки творчого натхнення і злетів. А ми продовжуємо. Напевно, всі херсонці бачили ось це дуже таке відоме, популярне навіть фото. Бачили. Тому що це фото, воно навіть стало вірусним в інтернеті. З'явилося воно в мережах на другий день після звільнення Херсона. Ми побачили фото сумного хлопця, очі якого бачили ніби оте абсолютне зло, про яке говорили діти. Облетіло це фото весь світ, стало навіть вірусним. Це Соколов Гліб, учень 8 класу ліцею журналістики, класним керівником якого є я. Коли я вперше побачила цей фотознімок, який був зроблений 12 листопада 2022 року, на другий день після звільнення міста, то Гліба було досить таки важко впізнати, сумний, мені здалося, змучений, очі сповнені жалю. Суворий вираз обличчя хлопчика став символом неприйняття окупації і вкраденого Росією дитинства. Дитяче обличчя з дорослим поглядом зафіксував угорський фотограф. Гліба називали дитиною, яка бачила все. І навіть був такий варіант, як Залужний у дитинстві. До Гліба на інтерв'ю почали приїжджати багато журналістів, як і українських, так і міжнародних. Гліб зізнається, що йому не дуже подобається його відоме фото, бо насправді він любить посміхатися, він відкритий, привітний. Про це написало видання BBC. Гліб тоді дуже радів звільненню рідного міста і зустрічі з українськими військовими. А ось яким насправді є Гліб, ми зараз з вами побачимо. Через декілька днів після звільнення Херсона, одну секундочку, Гліб заспівав на головній площі нашого міста. Зараз я ввімкну. Секундочку.
Чуєш ти мене, чуєш? В моїй Україні мрій кохай, роби тільки так. Не бійся, скоро закінчиться жах, хай мрія летить, як небо літак. Люба, сховаю тебе від атак. Ми вже звільнили Херсон, а далі за ним. Ма, я тобі обіцяю, це буде наш Крим. І він більше ніколи не буде стояти в сторонці.
Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці.
Він буде розквітати, як лоза на сонці.
Зруйнують твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром, це любов.
Так, ось насправді це така щира, відкрита дитина, завжди з посмішкою на обличчі, але от насправді далися взнаки 9 місяців майже окупації. В цей момент, коли стало звільнення міста, він радів щиро. Він зустрічався з визволителями Херсона, з відомими людьми, які відразу почали приїжджати в місто. Хлопчик ділився з ними спогадами, як під час окупації росіяни погрожували батькам, що дітей відберуть, якщо їх не віддадуть в російські школи. Слід також належно віддати батькам, не тільки дітям, а й більшості, які знайшли методи обійти ось ці школи з російською програмою. От діти навіть і батьки ділилися такою інформацією, що купували довідки, ну як купували, просили в медзакладах для того, щоб не відвідувати школу з російською пропагандою. Тобто методи були різні, і ті, хто дійсно бажав залишитись вірним Україні, знаходив, як це зробити. У майбутньому Гліб хоче вступити до лав ЗСУ, щоб захищати людей, які не можуть захистити себе від тих, хто завдає їм болю. Часто діти беруть приклад з дорослих, але ця війна показала, що нам, дорослим, теж є в чому в них повчитися. Він зберіг дитячу безпосередність, безмежну любов до України. Такі діти – майбутнє нашої країни. Вони приклад незламності для багатьох українців. Наша боротьба за волю має непомірно високу ціну. На фото з Глібом ми бачимо воїна Ляшука Даниїла. Побратими називали його Моджахед, який визволяв Херсон, а далі відправився на схід, де обірвалося його молоде життя. Отож, оголошуємо хвилину мовчання за всіма полеглими за волю України в російсько-українській війні.
І наостанок до вас хоче звернутися учень 8 класу ліцею журналістики Перепелиця Захар, батько якого, Перепелиця Володимир, був учасником Революції Гідності, учасником АТО, а зараз він наш захисник на південному напрямку. Захар, тобі слово.
В умовах війни ми, діти України, багато зрозуміли. Ми раніше подорослішали, ми зрозуміли, що таке історична пам'ять. Історія нагадує нам, хто ми є, героїзм пращурів дає нам сили побороти ці випробовування. Багатьох дивує фантастична сила українців, продемонстрована в останній рік. Але українці були такими завжди. Нам, сучасникам, потрібно берегти все своє рідне. Українську державу, традиції, культуру, мову, нашу ідентичність. Адже мова зникає, коли нею не розмовляють ті, хто її знає. Бережімо, плекаймо, розвиваймо, щоб більше ніколи не зазнавати страху перед окупантами. Адже нашій ненці, Україні, нашому народу, нашому рідному Херсону бажаю процвітання та скорої перемоги. Ми не знали, що так її любимо, все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали зверхнями. Ми не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами сурмами. З'ясувалось, насправді ми в захваті від ланів золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху. Ми від цього ставали щасливими, ми й не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимемо слізно у Господа. Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою і кров прольється бурхливими ріками. Калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботом, нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька сплюндрована. Але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде не битва, прогулянка. Та моя Україна не скорена, кров зітерла з лиця, в берці взулася, камуфляж зодягла. Замість вишивки до святого Отця помолилася, взяла Біблію, зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася.
Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо, ми пишаємось Україною. О Господь, оквічай перемогу нашу неньку тобою даровану. Кожне місто прийди з відбудовою, прийди з твоїм миром і з добробутом. Ми за неї тобі дякуємо. Ти для неї стань захистом, якорем, за країну молитви приносимо. Вірим серцем, ти не забаришся, прийдеш з радістю, зі свободою. Хай твоє святе ім'я прославиться по землі усій, між народами. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Героям слава!
Дякую вам величезне, дякую вам, діти, дякуємо вам, пані Анастасія. Я хочу сказати, шановні наші вчителі, ми не даремно сьогодні зібрали саме заступників з виховної роботи. Ми не даремно сьогодні зібрали вчителів історії. Ми хочемо подякувати вам за таких учнів. Ми хочемо подякувати вам за учнів, які наразі боронять нашу Україну на передовій. Ми хочемо, щоб діти, які сьогодні присутні, відчули нашу підтримку, а також підтримували нас, дорослих, тому що нам дуже важко, ми такі ж самі діти наразі в душі, як і ви. Добро і милосердя – це два крила, на яких тримається людство та впевнено йдемо до перемоги. Волонтерство для школярів є невичерпаним джерелом набуття громадянської освіти, можливістю вчити та сприймати розвиток солідарності в країні, можливістю реалізовувати себе у служінні нашій державі та суспільству. Про волонтерську діяльність гімназії номер 14 та 16 Херсонської міської ради розповість президент парламенту гімназії 14 Кирило Борідько. Кирило, тобі слово, зараз я продемонструю вашу презентацію. Кирило, ти є зараз з нами наразі? Можливо, вибила Кирила. Я трішечки тоді розповім, якщо не говорить Кирил, про те, що я розумію, що в кожному навчальному закладі працює така система. Але ми не можемо всіх запросити до слова, хотіли б сказати про деякі заклади. Щомісяця учні з закладів цих гімназій з батьками донатять на ЗСУ та відновлюють на відновлення Херсона, який щодня страждає від обстрілів. Ви можете бачити на екрані Саме щомісячні скрини щомісячних, звіти скринів щомісячних донатів. Також учні гімназії донатять і не тільки на допомогу армії, а також ще донатять для благодійної діяльності допомоги тваринам в зоні бойових дій. Також ви можете бачити на зображенні. Учениця 4 класу гімназії номер 16 Єсенія пробула всю окупацію в рідному Херсоні, і вона після звільнення допомагала така маленька дівчинка, але разом зі своїми батьками допомагала готувати для мешканців Херсона, які потребують їжу. Також збирала ліки для херсонців і не тільки херсонців, які знаходяться за межами території нашого міста, а також за межами України і в самому місті Херсоні. Наразі йде активна підготовка учнів цих гімназій для також ще одного заходу на підтримку наших воїнів, які боронять нашу Україну, для того, щоб передати їм смачні смаколики на пасхальні свята. Їх навчальних закладів і учнів за їхню активну таку, можна сказати, громадську діяльність у ранньому віці.